Ми казали про якісь результати теперішньої роботи, якраз і Сейму Латвії, про те, що вони теж прийняли бюджет, і в цьому бюджеті є також і допомога Україні. Це для нас дуже є важливою, тому що це на різних сторонах. Це ми говоримо про відбудову, ми також говоримо про постійне а, таку підтримку, яку надають країни Європейського Союзу, зокрема Латвія, в підтримці нашого вступу до НАТО. Там є теж відповідні там якраз певні гроші, які вони виділяють якраз для нашого такого поступового підтримки нас, нашого і натівського напрямку. Тому, знаєте, дуже приємно говорити сьогодні також і подякувати всім громадським і благодійним організаціям, які здійснюють ну, колосальну підтримку України. Кожен другий мешканець Латвії донатить на Україну. І це колосальна така можливість і сказати дякую якраз такий передріздвяний час саме тим нашим дійсно таким партнерам, союзникам, які постійно підтримують нас.